Пане Ігоре, тож давайте поговоримо трошки з іншої точки зору, з іншого боку про ось цю тему, топ-тему цього тижня. І теоретично хоча б, чи взагалі був би сенс, аби сили оборони зараз в такому посиленому, прискореному режимі проводили якусь операцію, наприклад, з пришвидшеним звільненням наших українських територій?
Що мається на увазі? Звільняли їх, залишали?
Я маю на увазі в тому, чи могли б ми встигнути до ось цієї розмови, яка планується на п'ятницю, провести якусь успішну спецоперацію, аби деокупувати наші українські території від російських загарбників, де б це могло б теоретично статися?
Що ви маєте на увазі?
І чи був би в цьому сенс, я маю на увазі, чи за такий короткий проміжок встигли б ми щось зробити?
Головне в вашому питанні слово – це є теоретично, на жаль. Тобто спроможності відносно того, щоб це зробити, за 3,5 роки широкомасштабної війни демонстрували Сили оборони України і не раз.
Так.
І це не тільки Курська операція, і Харківська, і Херсонська, навколо Києва і так далі. Але для того, щоб зробити, потрібен ресурс, якого у нас, на жаль, немає. І саме в цьому, тобто держава не в спромозі зараз, на поточний час, виконати це завдання по забезпеченню своїх сил оборони України настільки підняти їх потенціал, щоб вони хоча б зупинили просування ворога, зупинили. Ну а якщо додати цей потенціал, вони б могли проводити контратаки, контрнаступи. Для цього треба ресурси. Ресурси у нас немає суттєво не по людям, особливо по людям, тому що це не вистачає військовослужбовців, неукомплектовані бригади, які на лінії зіткнення воюють, економіка не переведена на воєнний лад, і законодавство не введено на рівні закони війна. І від цього дуже серйозні проблеми, пов'язані з самовільно залишившими частинами, дезертирами, причому десятками тисяч. Тому ваше питання на поточний час більше риторичне. З теоретичної точки зору, свої погляди я виклав, на жаль, значить, серйозних перспектив з цього приводу у нас немає.
Якщо говорити про цей обмін територіями, вже який був анонсований, про те, що нібито, знову ж таки, це хтось десь зі своїх джерел, одне видання написало, потім з інших джерел, і ця інформація, вона різниця. Хтось говорить про те, що Путін запропонував, щоб ми вийшли повністю з території Луганської, Донецької областей в обмін на повне припинення вогню. Хтось говорить про те, що обмін Луганської, Донецької області на те, що вони вийдуть з тимчасово окупованої Херсонщини, Запоріжжя. Чи, на вашу думку, взагалі це буде, чи це буде розглядатися і наскільки це загрозливо буде для України?
А зупинення ведення бойових дій передбачає в досвіді світовому, який мається вже в світі, і введення війн, зупинення. Але Путін хоче отримувати, ще не почавши переговорний процес, собі дивіденди. Мало того, що він уже на 15 число він їх має. І так було кожен раз, коли формувались підходи до зустрічі з Трампом. Що я маю на увазі? Що на 15 число ті переваги, які Путін вже собі зробив, це він зустрічається виключно з Трампом, без європейців, і це погано. Значить, питання участі нашого президента, ну, дискутується форми, чи може, в якому вигляді і так далі. Тобто нема такого остаточного рішення, і це теж погано. Тобто ще не почав переговори, але він вже виграває цю позицію, попередню, вихідні дані. Крім того, він застосовує всі свої КДБшний досвід, кошти, агентуру, розвідки, все інше, для того, щоб готувати далі і цю зустріч, і на подальше. Я маю на увазі, що вже зараз запросили на подальшу зустріч в Москві. Саме в Москві це вже питання, це вже відстоювання своєї позиції, щоб ну, це підкреслює перед всіми, не кажучи перед своїм глибинним там народом, але перед світовим товариством відносно того, що він, скажімо, дотиснує американців, щоб ті починали ці дії з їх позицій. Тобто через Аляску виходимо на Москву, а за цей час він подивиться, в якому стані що після Аляски залишається, і буде нарощувати ці можливості свої на Москву. Тому такі його підходи відомі. Повертаючись до наших територій, хочу сказати, що ми вже робимо поступки. Ну, по-перше, спочатку ми що-небудь віддаємо, а потім виходимо на перемир'я. Це неприпустимо. Значить, на це взагалі ти не треба чітко і жорстку позицію займати. По-друге, треба показувати, починати ці переговори з того, що ми вже пішли двічі на поступки росіянам. По-перше, ми не повертаємося, не вимагаємо поки ще в ці переговорних справах вихід на кордони 91-го року. Більше того, ми не вимагаємо на вихід на кордони 22-го року, а розмову треба вести навколо лінії зіткнення. Це зрозуміло всіма більшості, скажімо, і нашими союзниками, але Путін, опять-таки, не починаючи, хоче вже нав'язати і зміцнити такого роду свій наратив з цього приводу.
Компроміси далі можуть бути. От є лінія зіткнення на цей час, де зупинити ведення, в тому числі на суходолі. От, але потім є питання відносно важких, але компромісів. Компроміси по там Сумської області, Харківської області. У нас все ж там є навколо Тьоткіна кусочок Курської, це кістка у горлі у Путіна, ну і ряд інших. Але принципово от такі позиції. А здавати, ну, Луганську, вони просто констатацію, нічого юридично не підписуючи, що вони кажуть, які реалії складаються на землі. На жаль, реалії з Луганська вони її захопили, а от віддати Донецьку, якби вивести війська, ну, максимум компромісу може полягати у тому, що зупинаємося на лінії зіткнення, а відводимо від лінії зіткнення вони в свій бік там на 150 чи скільки кілометрів, і ми можемо відійти на 100 від лінії, але не більше того. Тобто виводити і залишати області, так давати, це не підхід. Ну, тут це важкий такий переговорний процес, але первинні вихідні дані для цього треба формувати вже зараз, і це буде робитися, ну, робиться зараз вже, напрацьовується спільна позиція з європейцями та з американцями. Вот, і, значить, на ній треба стояти для просування вперед, щоб відстояти інтереси України.
Наскільки реально, що Кремль може погодитися на ось такі вимоги?
Не сразу. Відчуваючи по ходу, наскільки серйозно, то есть Трамп, бачите, об'являє про свої санкції, а їх не вводить і раніше, і зараз, і тут перспективи такі. І потім всі санкції – це ж дії, які відбудуться на майбутнє. А війна і стан на фронті зараз, і це, як кажуть в нашій Одесі, дві великі різниці. І це треба мати на увазі. От, і, ну, бачите, якби виправдовує таку позицію, Трамп говорить про те, що треба йому аргументи для саме на ці переговори, і вони будуть відкупатися, але, по крайней мере, з європейцями треба стояти на своєму Україні і тиснути на Трампа. От ми весь час говоримо про те, що там Путін тисне на нас, на союзників, там хтось, значить, тисне Путін і на американців окремо, і на європейців, а треба випрацьовувати свою лінію стратегічної дії тиску, тиснути на американців стоїчні свої позиції, більше об'єднуватися з європейцями, хоча там те є ще течії різні в Європі, але більшості на поточний час підтримує Україну. І за рахунок таких дій, спільної праці з американцями і європейцями тиснути на Путіна. Це глобальна така, глобальні воєнно-дипломатичні дії.
Також в Євросоюзі заявили про те, що ось це припинення вогню, яким зараз спекулює Путін, воно має бути не його, так скажімо, фішкою, да, як ми бачимо зараз, він хоче це обміняти на наші українські території, а все ж таки стати взагалі передумовою для того, в принципі, сідати з ним за стіл переговорів, адже зараз про припинення вогню, а тим паче про призупинення якихось бойових дій ми не бачимо. Навпаки, бойові дії лише посилюються на лінії бойового зіткнення.
Тому, знаючи це, треба займати чітку позицію. Зупинення бойових дій – це загальний підхід для початку переговорів, а не те, що ми вже зараз віддаємо території. Цього може бути, ми скажемо, за це ми не піднімаємо питання повернення на 91-й рік. Ми йдемо на зустрічі. Але про 22-й ще говорити не будемо. Почнуться переговори, ми подумаємо, що і цю позицію. Тобто ми вже віддавали і одну, і другу, от, а він нічого, тільки формував ультиматуми. Є позиція звертати увагу американців, союзників на це і відстоювати. Вони, крім сили, вони нічого більше не розуміють. Її треба набирати, її треба проявляти, в тому числі і переговорних процесів.
Пане Ігоре, якщо повернутися до демонстрації сили з нашого боку, саме до лінії фронту, хоч ви і заявили, що зараз у нас ситуація, особливо з нашим особовим складом, з людьми складна, але все ж таки, де б ми могли показати успіхи саме на якій ділянці фронту? Адже бачимо, що росіяни зі свого боку тиснуть зараз на Покровському напрямку. А ми, де ми могли б піти в контрнаступ, якщо можна про це говорити?
Безумовно, можна, тому що для того, щоб це здійснювати, ми з вами теоретизували. А ви знову повертаєтесь до цього, а давайте зробимо з нічого щось. Той же Сирський, він же не чарівник з паличкою. Якщо б дали йому ресурси, він би зробив те, що він зробив навколо Києва ці операції, на Харківській операції, ну і таке інше. Але ресурсу держава йому не дає. А укомплектованість дуже низька, потенціалу немає, відповідно, як по озброєнню техніки, боєприпасам, там по людям. А ви кажете, а давайте все ж проявимо. Давайте. Давайте тоді для цього, щоб проявили, нам з вами треба взяти, ну, мені на 8-му році, а вам там, я не знаю скільки, і спільно піти, то треба щось змінювати. Ми призиваємо підвищувати потенціал, да, значить, треба подивитися, у вас по редакції, у мене по знайомим, у мене вся родина воює. І я, значить, більше півсторіччя в безпеці, ну і так далі. Тобто совість у мене тут чиста, і сини і воюють, і все. От, а також не у всіх і не за всіма. І щоб дати таку можливість, я з вами принципово погоджуюся. І Сирський би погодився, і президент їздив, значить, на зустріч на Сумщину і бачив там 5 позицій, які треба складати. Щоб їх складати, те, що пропонує президент, Те, про що говорить генерал Сирський, що щоб на переговорному процесі бути сильним, треба от це зробити. Чудово. За рахунок чого? І чому не робиться?
Пане Ігоре, чому я вас запитую це? Це ж не особисто моя думка, адже ми бачимо і питаємо вас те, що і турбує наших глядачів, ми бачимо про те, що пишуть і в соцмережах, які коментарі.
Я розумію.
Тому, власне, такі питання і ставимо, адже зараз багато хто почав розганяти про те, що а для чого ці перемовини, ми покажемо все на фронті. Але знову ж таки, такі люди, вони сидять вдома і пишуть ті славнозвісні коментарі.
Якщо хто хоче, ну, я ж відреагував, якщо хоче показувати, ну, хай йдуть туди показувати. Я там був, я учасник АТО, от, учасник бойових дій. Далі зараз продовжую на восьму десятку, вони ж там кажуть, а чому? У мене є члени родини, знайомих, ті, які по віку, і вони там вже і служать, і виконують, і все таке решта. Тут, а щоб от те, про що люди кажуть, ми їм покажемо, хай вони знайдуть, яким чином, за рахунок чого. Треба надати можливості. В здібностях наших українців ми неодноразово переконалися в ході цієї війни. Але все це треба силам оборони давати від держави, від суспільства відповідний потенціал, ресурс, інструментарій, і вони досягнуть багато чого. І це, як показувало на початку. І тому тоді це буде не просто розмови за екраном, а й конкретні дії щодо підтримки, абсолютно конкретні дії підтримки наших сил оборони України.
Якісь дії, так.
Тому що деякі кажуть, я доначу, я волонтерю, це добре, це потрібне все. Але ще більше потрібно, щоб були укомплектовані хоча б бригади, хоча б ті, які воюють наші на лінії зіткнення. А цього, на жаль, немає. Так що так.
Пане Ігоре, почули вашу думку. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що відповіли на всі мої питання. Ігор Романенко був з нами сьогодні на прямому зв'язку. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант та заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках.
Дякую вам.